Quartzwood демонтовано. Покладене нове покриття. Комусь відоме, комусь не дуже. Це L V T з захистом. Чому демонтували quartzwood? Зараз скажу. Ось quartzwood. Отаке покриття. Маркування. Клас тридцять три. Це високий клас. Захист нуль п'ятдесят п'ять міліметрів. Буває більше, але це дуже високо. Фактично цього захисту немає. Виробник просто це написав на коробці. Тому й демонтували. Підлога з самого початку почала збиватися на куточках. Будь-яке навантаження і здирається поверхневий захист. Оця плівочка, тут якийсь тонюсінький лак і все. Це інший виробник, це тестували. Різниця є. Зовнішній вигляд, ну, це так сказати, комусь подобається, комусь ні. Це не принципово. Quartzwood виглядає також дуже гарно. Але відсутність захисту спричинила до дуже значних витрат. Тому що е, меблі постраждали, герметики по периметру, це все клей, е, демонтаж — це настільки складний процес. Напевно, це може остання серія про quartzwood. Просто нікому не раджу це покриття. Ніколи, ні за що.